Добрий день, мене звати Юля. Я навчаюся в 6 класі Нижньоселищенського ліцею Хустської міської ради. Назва мого проєкту «Квантовий стрибок Шевченка». В цьому дослідженні я хочу показати вам нового, до сьогодні невідомого кобзаря. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Проєкт «Квантовий стрибок Шевченка» – це сплав вільнодумства та науки. Це спроба осучаснити старе та архівувати популярні культурні образи. Це мандрівка з українським Вергілієм Тарасом Григоровичем, де глядач часто бере на себе роль самого Шевченка, кажуть організатори. Саме завдяки цим ілюстраціям ми можемо трохи інакше розкрити біографію Шевченка. На них кобзаря зображено в образах художниці Фріди Кало, Джина, Термінатора, Локі, Гаррі Поттера, Статуї Свободи, Людини-павука та інших відомих персонажів. Статуя Свободи, що в Нью-Йорку, національний пам'ятник США, символ свободи, демократії та справедливості. Богиня свободи у правій руці тримає факел, а в лівій таблицю з датою Декларації про незалежність США. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ці слова із заповіту Шевченка знає ледь не кожен українець, але не кожен американець знає, що одна нога статуї свободи стоїть на розбитих оковах. Синові Тарасу із мого хазяйства нічого не треба, він не буде абияким чоловіком, з нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для нього моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе. Такий заповіт Тарасові залишив його батько. Схожі слова міг адресувати цар Асгарду Одін своєму прийомному сину Локі з роду крижаних велетнів. Успадкувати трон міг лише один із братів, Тор чи Локі, тож останній завжди відчував, що живе в тіні брата і постійно намагався завоювати увагу батька та скинути Тора з престолу. Локі – персонаж коміксів та фільмів. Він виступає як у ролі суперлиходія, так і супергероя з надлюдськими здібностями. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з Чом вас вітер не розвіяв там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник. Все своє життя присвятив українському народові. Він понад усе любив Україну. Цей пам'ятник знаходиться в центрі нашого міста. Скульптором є Ігор Гречаник. Уривок з вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим». Нема на світі України, немає другого Дніпра, але претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Він збагачував та примножував своє рідне. Схилимо голови перед великим кобзарем. Пам'ять про нього буде навіки.